Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, от там вивертається, це говорить про якусь гармонію. Тобто сьогодні вдасться згармоніювати ситуацію. Ага, і, можливо, якесь постачання буде, якесь, знаєте, рука помічі протягнеться до України. А ми дивимося, як завжди, індивідуально. У нас три позиції. Вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і як цьому зарадити, можливо, підказочки від Таро. Карта номер 1. У нас король монет. Це говорить, звичайно, може говорити про людину, про якогось покровителя, про людину, яка вам допоможе, тобто фінансово або матеріально. Тобто людина дасть якийсь вам ресурс. Можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш батько, можливо, це хрещений, як то кажуть. Це людина, банкір, можна сказати, людина, в якої є гроші, людина зажиточна, заможна. Можливо, ви просто познайомитесь з такою людиною. Особливо це цікаво для тих, хто одинокий. Одиноким жінкам може сьогодні перейти дорогу така стабільна, порядна людина, ось, на яку можна покластися. Це, скоріше за все, ще може бути просто зустріч з якимось бізнесменом, з яким ви зможете домовитися. Ця карта ще радить, ви можете сьогодні робити якісь грошові оборудки. Але тільки в тому випадку, якщо ви дійсно інтуїтивно добре вибрали свою позицію. Все ж таки, це не є індивідуальний розклад. Ось, можете вкладати, можете купувати, можете продавати, якісь обміни, все, що з ресурсом пов'язане. Можливо, у вас ваш ресурс, ваш талант, навчіться його продавати. Карта номер 2. А тут королева монет. Ось, королева монет, вона говорить, це може бути жінка, це може бути особа мами, старшої сестри, бабусі, жінка, яка вам являється по душі як мати, жінка, яка, можливо, піклується про вас, можливо, це ви. Якщо брати пораду, вона так і говорить: нагодуйте, напоїть, приберіть, зробіть порядок, якось так, зробіть затишок. Але це затишок матеріальний. Це не є, як по королеві кубків, поговорити по душам. Тут більш практичні речі. Тобто від вас сьогодні вимагаються практичні речі. Порядок, чистота, злагода, добробут, нагодувати, напоїти. Ось якось так.
зробити з дітьми домашнє завдання. Розумієте, це більше такі, як я вже сказала, більш такі речі домашнього вжитку. Якось так. Можете сьогодні гроші відкладати. Купити, продати так собі, але, в принципі, королева монет – це все ж таки велика сума грошей. Карта номер 3. А тут у нас іде імператор. Комусь, можливо, хтось, можливо, з вас зіштовхнеться, хто вибрав цю карту, з бетонною стіною. Тобто непробиваєме. Ось, наприклад, ви хочете добитися від когось якоїсь відповіді, пробитися до когось, щоб до вас дослухались. Тут людина не чує вас. Тут людина, ну, скажімо так, мертва стіна. Це може бути і якась установа державна, наприклад, система. Це конкретна система. Чи правосуддя непробиваємо, чи якийсь фінансовий заклад. Ось, а це може бути порада вам робити план і вперто йти по цьому планові. Тобто намагатися притримуватися, не просто намагатися, а конкретно. Карта радить притримуватися плану. Бути мужнім сьогодні, бути витриманим сьогодні, настаювати на своєму, тобто не сходити з своєї позиції. Це теж вам порада сьогодні. Будьте сьогодні впертими, як імператор, але послідовними. Ще може бути, якщо ви жінка одинока, зустрінете свого коханого. Тому що імператор – це саме той, який найкраще до вас підходить. Це не значить, що він буде якийсь шеф, якийсь президент. Тут залежить від вас. Тут людина, яка підходить саме вам. Для вас він буде ваш імператор. Це якщо, от це все приклад. Ви вихователька, він вчитель. Ви медсестра, найбільше, що він може бути, це лікар. Розумієте? Ось. Тут не буде так, що ви прибиральниця, а він якийсь професор. Ні, це не те. Імператор – це підходящий саме для вас імператор. Ось якось так. Тобто мужчина, мужчина і ще раз мужчина. Це може бути і батько, це може бути і ваш покровитель сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!